Ця пісня присвячена трагедії Голодомору в Україні 1932-33 років. Унікальна пісня, до болю щемлива і справжня, у виконанні справжньої українки, народної артистки України Оксани Білозір. «Свіча». Пісня «Свіча» вийшла у світ у 2007 році і вважається однією із найкращих пісень у репертуарі Оксани Білозір. Вірш до композиції написав поет Богдан Стельмах. Його він поклав на добре нам усім відому мелодію ля-мінор Мирослава Скорика. Сама ж мелодія Мирослава Скорика була написана у 1980 році для фільму «Високий перевал» Володимира Денисенка. Кінокартина розповідає про непросте життя галицької родини під час Другої світової війни. І, як це часто бувало, тодішня радянська влада дуже хотіла переробити сценарій цього фільму. Тоді режисер кінокартини Володимир Денисенко звернувся до молодого композитора Мирослава Скорика із проханням написати таку музику до стрічки, яка б зуміла розповісти все те, що він не може показати на екрані. І як колись мелодія Мирослава Скорика розповідала все без слів, то тут вона лише підсилювала все сказане у пісні Оксаною Білозір. Як було зазначено раніше, пісня «Свіча» вийшла у 2007 році. У серпні того ж року на неї було відзнято і відеокліп. Презентований широкому загалу він був у вересні 2007 року до 75-ї роковини Голодомору. Зйомки проходили в студійному павільйоні у Кракові, знімала команда поляків, які працювали в Голлівуді. Оксана Білозір про зйомки сказала наступне. Перша частина кліпу дуже сумна, але пісня закінчується оптимістично. Україна, не дивлячись на страшний голодомор, продовжує жити. І для нас головне сьогодні пронести цю свічку пам'яті крізь роки. А ми не забуваємо, що традиційно у четверту суботу листопада, в День пам'яті жертв голодоморів, о 16:00 пам'ять загиблих під час геноциду українського народу вшановують хвилиною мовчання та встановлюють запалену свічку на підвіконня.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
Пісня «Свіча» – це гімн надії, який надає сил жити далі, та гімн часу, який лікує рани. Тож дякуємо Оксані Білозір за те, що вона на кілька хвилин стає справжнім поводирем по сторінках страшних подій України, про які варто знати та пам'ятати. Це програма «ПЛАТІВКА МЕЛОМАНА». Говоримо тільки про знакові українські пісні.